Доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня, місто Тернопіль, захід України. Були в нас вже невеличкі морози, нуль, мінус один. І вже я приступаю до викопки своїх саджанців інжиру. Хочу вам показати, яка коренева система, які прирости, як визріла деревина на кущі, бо багато позамовляли в мене саджанців інжиру. Ну, хочу показати, щоб потім не було непорозумінь. От дивіться, отака коренева система. Це відкрита коренева система. Вони були весною пророщені у тепличних умовах, в контейнерах. Потім у травні місяці я його висадив в відкритий ґрунт, накрив, отаке маю накриття під агроволокно. О, і вони добре прийнялися, укорінилися, а потім на літо агроволокно зняв і тільки що ту конструкцію витягнув, щоб легше було копати. Я зараз викопую всі саджанці, їх пофасую. Отакі оце буде вищий сорт по двісті гривень. Вони будуть, я буду пересилати новою почтою, щоб до габариту метр двадцять саджанець має влізти, щоб ви менше платили грошей. Кінчики пагонів буду обрізати, якщо не будуть влазити на метр двадцять у при фасуванні. Отакі, то є вищий сорт. Отакі ось саджанці, менші трошки, ну, але коренева система теж гарна, дали гарні прирости, трошки менші, але то, що залежно від сорту, пагін визрів, листочки вже він практично сам скидає. Що не скине я, воно дуже легенько вже листочок обломується, пообломую і в такому стані буде вам приходити саджанець. Кожен сорт у мене підписаний. Я перенесу на бірки такі пластикові. Маю чотири сорти. Маю далмацький для південних регіонів. От він має такий лист далмацький і вже мали, має сигнальні плоди. У мене, правда, він не дозрів, бо ще молодий, ну, але перспективи є. От вони вже жовтіють. От такого виду буде плід. Вроді ідентифікував, так як далмацький. Тоді є е, тернопільський.
Цей практично весь достиг. Ще полишалися деякі фіги, що по вершках там по дві-три не подозрівали, я то рахую, що нормально. Значить, в нашій зоні практично весь урожай знятий. От такі ще, ще сьогодні дозбираю. О, такі плоди. Тоді є е, одеський абориген. Він у мене ще не плодоносив, але в знайомого там у Затоці він плодоносив. Дуже е, гарні про нього відгуки. Е, він гарно визріває, дає два врожаї. Е, він у нього росте деревом не окривній системі і ніколи не підмерзає. Ну, в, в центральній Україні, на заході, на півночі, звичайно, треба по-любому всі інжири на зиму укривати. Е, так, і ще один сорт. Одеський, ну, з Одещини також, то медовий. Він е, білий, білі плоди в нього, світлі. Е, всередині такий він як м, дуже солодкий. Така народна е, назва медовий, не знаю, може то і е, умовна назва, ну але під такою назвою він там росте на Одещині. Я теж його, він у мене ще не плодоносив, але вже отакі великі саджанці, він у нас буде визрівати. Так що маю такі чотири сорти. Під відео викладу свій номер телефону для зв'язку. Ті люди, що замовили у мене і проплатили гроші, я вже сьогодні починаю розсилку. Ну, але ще інжири є, можете замовляти. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!